Ты не в моем вкусе.
чотири літра.
Азиат?
чотири літра було, да?
Ага, именно поэтому.
То ніхуя ся грошей там надо.
Конечно.
Оце вісімдесят літрів, вісімдесят тонн, блядь. Ляп нахуй. Винь да положи. А вісімдесят тонн це два казела. Ну таке да, не дешево. Таке краще взяти цього. Каравана на, на такі гроші. Ото ми тоді басейн точно зальєм ним. Ну може не весь. Але як мінімум на дні буде нормально там. Блядь, щось я підбираю, все не пойму. О, тут а щось лутнуло. Блядь, як вийти отсюда, сучара? Ось що дирочка в стіні є. Я пролізу? М, я не пролізу. Мені надо... Що то... А я що то не, не понимаю. Куди мені надо? А. Таке краще то по два бутилки каравана нарило і мордою в траві спать. О! Оце согласний. Оце согласний. По два літра нарило, це з головою прям.
Паскудное место.
Кровь свежая.
Ну да, тут хтось недавно типів гатив.
Да.
Бля, але ще от двох літрів можна жорстко обригатися. Як і на утро буде хуйово. Диви, яка тут локація. Незаметно, а? Що тут? Пігулочки, хілочка і ножнички. Ну таке не густо. Ну не по... Ну ні, по два літра це смерть. Там літру не так-то просто одужать в одне рило. Двушка це габела люта. Так, це ми тут були, нам, нам сюди.
Не пройти.
Та, звісно, не пройти, бо нам не туди, бля.
Нам сюда. Крюка дадим, но до колеса дойдем.
Крюка дадим? Я не
Бля, па... якщо одна бутилка нуль сім, одну плюс-мінус я одужаю, то це, думаю, одно до якраз до така колофільна.
Осмотреть весь сектор!
О, так оце, ну я так само літру дужаю. Ну,
Молодчина.
пес пішов нахуй. Ти теж пішов нахуй. Ну я десь нуль сім оце теж подужую. Ну може літру, але з трудом. Та й дивлячись за скільки часу. Якщо отак пить з обіда до вечора, то в принципі, ну, якщо не, не залпувати, то може і півторашку даже подужаю. Єбать там ті притаївся. Вже года не ті, що раніше. Конечно, не ті. Ні, ну якщо пить прям довго, то да, на ізі. Та ні, ну і залпувати немає сенсу так-то. Єбать тіп сховався. Бля, ну треба лук нахуй доставати, я їбу.
Блядь, да що не так з цим, сука? Де ти, блядь? Щас я йому. Ага. Та да, блядь. Ізі. А якщо бутилку за два часа вкладати, таке як смерть. Ну, справедливо. Ну, хоча, якщо прям потужний закусон буде, ну, то може не смерть, але такий прям, ну, дуже хороший будеш. Єлі ходитимеш. А таке, ну, не дуже хочеться. То труп, ти, сука, покажись, бля, я ще вжарю тобі. От кудись піздюнькала тільки що. Блядь, де воно мене палить? Подожди, я не пойму, блядь. А, ось ось стоїть клуша. Така чи воно вообще очкує нещасне два літра пива потім. Та ні, ну дужка пива за умовний стрім на три години це таке, як суперлайт. Суперлайт насправді. Ну, конечно, будеш сидіти такий прям, ну, хорошенький. Але ж двадцять п'ять ка балів
Вроде это последний.
Ага.
каналу це і фармить, ну, не так то быстро.
Здесь прямо начинаешь скучать по Джексону.
Точно.
Типа, якщо літрушки робить по десять ка, ну, це нормально. Типа, і поставить там якийсь ліміт на стрім, наприклад, два-три літра. Типа, окей. Але тоді прийдеться пить кожний стрім. Ну нічого. Зато за закалимся, закалимся. Та навіть не на стрім, а на тиждень. М, тоже норм. Ну, типа раз на тиждень пить? Чи що? Ну, типа два з половиною літра на тиждень? Ну, кстати, блядь, кожні цей. М, Ну, хай кожні виходні, типа, да. Ну, ліміт. Ну, блядь, ну, справедливості ради, то типа да. І щоб. е, Ну да, поставить просто ліміт, що раз в тиждень хтось може купити і піздець. Тобі не будуть спамить цим. Типа, ти знаєш ЖБ, що ти більше двох з половиною літрів не будеш пити. Так це не факт, що кожен тиждень прямо у когось буде двадцять п'ять. Ні, ну підожди, якщо куплять. Ну от в мене зараз на, на одному макі вісім ка і на другому макі, сука, така чи стрім виключив. Я хуй знаю, там теж щось, сім чи шість ка, бля, ще й стрік, сука, проїбав. <clears throat> Ну то типа, я йому можу дві неділі підряд, типа, зробити, щоб він пиво пив. Плюс там ще Вітулік підтягнеться, ти підтягнешся, це вже, короче, місяць кожну неділю пить пиво. Нормально? Ну, мінусів немає, по-моєму.
Одні плюси таке як. Наверх, каже, блядь. Найобка. Ну, два зробиш, але потім опять фармить місяць. Ну, оце да, блядь. Так а це місяць. Ой, підожди, щось залагало. Місяць. Місяць з підпискою фармить. Без підписки це всі півтора. Це якщо кожний стрім заходить, плюс стріки собирать кожний раз. А так як така ще буває, виключає стрім раніше, чим надо, то стрік скидується і вже трошки тіряється фарму. Бля, їбані манекени мене, сука. Тригерить на них. Ну тож, хай не вийобується. Ні, ну він сказав, що разок попробує. Ну, надо йому предложити цей. Таку ідею, що там, ну, хоча б раз в неділю просто ліміт ставиш і піздець. Просто знатиме, що в тебе. Ой, бля, тут немає що улучшать. Знатиме, що в тебе Ж Б раз в неділю два з половиною пива, типа, должно в холодильнику стоять. Ну, на всякий случай. Може, ніхто і не закаже. Але, типа, ну, да. Бо по літрі можна спамити, типа, жорстко. По літрі це, конечно, заїбатися пить можна. Так, а куди мені надо, блядь? Блядь, і там воно якийсь проход був. Подожди. Чи це я отсюда прийшов, бля? А кіко щас кажальна торпеда стоїть? Блядь. Е... Ну, если брать без скидки, то сто гривнів. Если брать із скидками, ну то шістдесят, типа сімдесят. Типа львівська сімнадцять п'ятнадцять купить можна. Або якусь чернягу. Блядь, а що, що за хуйня? Короче, сто гривнів. сто гривень сіськи пива. Бля, я не пойму, куди йти. А, блядь. Тепер поняв.
Наверное, Эбби выбрала океанариум, потому что до него хрен доберется.
Бля, ну сто гривень це вообще хуйня. Плюс пачку сухариків Флінт і пішла возня.
Возможно.
Ну, по факту, бля. По факту. Бля, жалко, щас немає цих. Не, може я не бачив, конечно, може є. Сухарів із оцим, із кепчуком, поняв? Сразу продається всередині. Купляєш сухарі, а там уже кепчук. Ммм, взагалі ім- імба.
Боже. А тут-то нам как перебраться?
Ого, скільки там людей воно. Раз, два, три машини приїхало.
Можем вон по той дороге. Только она очень
Три брички їде повних. Я таке бачив останній раз ще коли в школу ходив.
Или вот так.
Я останній раз в тому году бачив. Але то там якась суперакція була, блядь, що їх там чи завезли, чи якась лімітована серія, ну короче.
Пошли. За мной.
Чи хол- холодець із хрін, три корочки називались. Бля, о! Єбать там розйобні, конечно, ці сухарики були, я в ахуї. Це ти, конечно, вспомнив, потужно.
Попробуем здесь.
Какой у нас план?
Три корочки.
Перебьем их и украдем лодку?
Хуяся. Я й не помню, коли останній раз бачив.
Лодку-то мы точно заберем.
Ще в школі, мабуть.
Помешают, сами виноваты.
Ну, дома.
Надеюсь, их там
Більш за все, що в школі вже як пиво глушив. За гаражами. Три корочки. Охуєть. Бо те пам'ять, я даже забув, що вони такі колись були, бля. Блядь, а куди мені нахуй? І там можна при-, а, тільки в одне місце можна.
Здесь все в хлам.
Блядь, ну туди, тут що то да.
Что ж такое?
Опа. Блядь, показалося. Та опять ці манекени, блядські. Ай. О! Що то на полу лежить. Ну ми таке підбираємо, звісно. Інструменти також підбираємо. Та жалко, в цій грі не видно прогреса, скільки ігри вже пройшов. Бля, давай, подожди. Збереження гри. Скільки я вже наїбашив? Часов десять є? дев'ять часов тільки, йопти, бля. Ну це мені... Ну, коротше, я ще даже половину таке як не пройшов. З тим, що я дох по десять раз на одній локі. Ніхуя сь... Баба труби двигає, йоу!
Есть! Давай!
Вона б мужика в соло піднімала б. Вона б оцього тупо Джекі Чана на руках би носила.
Иди сюда, давай.
Бро, ниряй. Ну, щас нас там буде ждать казуальна зустріч з тими тіпочками. Ну, кстати, єдиний плюс цього типа, що він активно типів клацає. Ну, ворогів. Не так, як остальні, м, персонажі.
Вы четверо. Закрепитесь на перешейке. Остальные остаемся здесь. Будем ждать приказа.
Бля, чо не можу?
Хрена? Мы должны сидеть тут, пока наших отстреливают?
Нам дали приказ.
Ну, можна вилізти вже.
У них хватит людей, чтобы разобраться с одним.
Заєбісь, а я? Ну, йоу. Джекі Чан. Міг би по стінам залізти. Чуєш, вірьовку дай, блядь. Шо-шо? Щось там інкмейт не даю п'ятнадцять кілів. Якийсь розіграш. Ммм. Так, що в нас тут? Так, ну один позір. Можна лодку, кстати, спиздить.
Вот же сука.
Не заводиться, бро.
Мы можем пробраться к причалу Нет.
Не даю п'ятнадцять кілів, де п'ять. О, хо-хо-хо.
Возьмем их лодку.
Ты же говорили о Томе.
Бля. Було б славно.
Мы этого не знаем.
Оце по-інкметовськи. Блядь, я це дивлюся останні, ну, стріми.
Если так, его там уже не будет к нашему приходу.
Бля, якийсь такий слот опущений хуярить.
Он направится в сторону Эбби, так что если мы...
Якийсь Vice City вже сорок тонн всадив, бля.
Он позаботится о себе.
Та я в ахуї. Каже, буду лупить, поки, поки не отдасть до копійки все.
Если хотим помочь Томми, нам нужно найти Эбби.
Ну, таке як шансів нуль, бля. Буде мінус п'ятсот ка, я і змирився, змирився та і злічився, чи якось так.
Сделаешь это, не буду подозревать.
Надеюсь, что ты выживешь.
Так, бля, ну тип. Ой, блядь, самом тепер. Самом це дуже погано. Ну дефолт, опять Гоя на крючок п'єм. Так це <laughs> каже адмін. Адмін сайта, каже, посовітував слот, а він фул помойка, бля. <laughs> Ай, блядь. Та...
Работа! Где причаливать?
Підожди, а я типа отак жахнув тут? Блядь! Тип сібався.
Вас понял. Это девчонка!
Ти що, довбойоб? Як він мене побачив, блядь? А я ж козиряв тобі раніше, що інкмей так то коріш мій. Ніхуя собі. Не, не козиряв, бля. Не козиряв. Та й про інсту не знав. Оце ти солідний пацан. Ще скажи, що за руку з ним здоровкався.
Обыскать весь
Блядь, стоять воно.
Попалась таки. Пойдем проверим.
Та, і не тільки за руку.
Открываю.
Ніхуя собі. І келет сиділи. А, ну на облаку це дефолт. На облаку.
Зря ты так, девочка.
У меня никого. У меня тоже.
Бля, їбать я подругу жахнув. Прям у тип... У двох типів на очах, блядь.